Богові за те, що ми маємо можливість в цьому львівському кафедральному, архікафедральному храмі молитись, дякувати за покликання, за богопосвячене життя ваше, сестри, і за нове покликання. Ми вдячні теж міністрантам, без них теж ми би не мали літургії. Дякуємо архієпископу митрополиту, дякуємо за те, за тих людей, що будували цей храм. І тепер ми переходимо до слухання того слова, що щойно було проголошене. Ми пам'ятаємо, що вчора, коли ми святкували Євхаристію, ми читали останні вірші вісімнадцятого розділу Євангелія від Луки, і там чули, як за Ісусом йде велика юрба, і перед входом в Єрихон Ісус чує, як один сліпий кричить йому: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». І люди, які йшли перед Ісусом, намагались навіть змусити сліпого замовкнути, але він закричав ще голосніше. І внаслідок цього сліпий досяг зцілення. А сьогодні ми чули вже початок дев'ятнадцятого розділу, і Ісус вже увійшов в Єрихон, і та сама велика юрба йде разом з Ісусом, але Євангеліє пише лише про одну людину, про цього митника, начальника митників Закхея, який був маленького зросту, тому він піднявся на дерево, аби побачити Ісуса. І цей Закхей нічого не каже, тільки дивиться на Ісуса. А Ісус сам починає цей діалог і каже: «Закхею, зійди з дерева, бо сьогодні я мушу залишитися в твоєму домі». І тут всі люди навіть почали критикувати Ісуса, як це так? Він увійшов в Єрихон, і кого він вибрав? Він вибрав увійти в дім грішника. То навіть Ісус не утикає е, критик. Але головне – це те вчення, що ми можемо отримати з цього уривку. І я впевнений, що ми маємо, маємо можливість отримати щонайменше три вчення. Перший аспект – це сам факт, що з Ісусом ходила велика товпа, є велика кількість людей, але Євангеліє нам каже тільки про цього сліпого і про Закхея сьогодні.
Тобто було багато покликаних, багато хто ходив з Ісусом, але майже кожному бракувало мужності, мужності та віри. І на прикладах того сліпого чоловіка і сьогодні Закхея Ісус чітко говорить нам, що очікує від нас мужності та ініціативи. Він не хоче бачити нас лише як анонімних членів захопленої юрби, щасливою бути з Ісусом, тому що Господь хоче дати нам набагато більше, ніж щоб ми просто були задоволені бути з Ним. Це перший момент. Другий аспект. І сліпий, і Закхей, безумовно, були спокушені не з'являтися перед Ісусом, тому що сліпому люди, люди казали «не кричи», а Закхей він міг подумати, ну хто я такий? Я грішник, я начальник митників. Чи можу я розмовляти з Ісусом? Та ні. Сама совість Закхея безумовно, безумовно докоряла йому за гріхи. І він міг вважати себе найменш гідним цієї зустрічі з Ісусом. Натомість Ісус показує нам, що хоче знайти в нас багато віри, здатної подолати звинувачення дьявола. Тобто навіть коли диявол стоїть біля нас і каже, ти негідний, ти негідна, тому що в тебе бракує і віри, і, і гріхи є присутні. А Ісус очікує, щоб наша віра подолала оці звинувачення дьявола. Навіть коли ми грішники, втомлені, ліниві чи марні, Ісус очікує, що ми матимемо повну довіру до Нього. Це те саме, про що говорила свята Фаустина. Ісусе, довіряю тобі до кінця. Третій висновок стосується ставлення Ісуса. Ісус каже Закхею, що сьогодні хоче залишитись у нього. Безумовно, Ісус знав серце Закхея, знав з самого початку, що Закхей навернеться через ці слова, і тому його вибір не був наївним, а ґрунтувався на тому, що він знайде вже серце Закхея. Для нас, тут присутніх, єпископів, священників, сестер, міністрантів, це все виглядає набагато складніше, тому що ми можемо сказати, так, Ісусе, ти знав серце людей, а ми, ми не маємо такого дару. Але Ісус нам казав, що надіслав дар Духа Святого всієї церкви. Сьогодні єпископ Едуард молиться з тим наміром про Духа Святого, щоб ми всі е, отримали Його поради, Його силу. Тому нашим покликанням не є тільки спостерігати Ісуса, казати, я гарно, Ісус все вміє, тому що Він наповнений Духом Святим. Те саме покликання, покликання є і в нас. Звертатись до Духа Святого, постійно Його шукати, щоб ми теж зрозуміли серця людей. Це наше покликання. Не є легке, але це є наше покликання. І тут, вже закінчивши роздуми про сьогоднішнє Євангеліє, я хочу ще додати, напевно, я це вже казав в деяких моментах, що моя найлюбленіша свята – це Катерина Сієнська. І вона, так, вона була, можемо навіть казати сьогодні, навіть неповною монахинею, тому що вона не була здатна жити в монастирі. Ісус її покликав жити по домініканської регулі, уставу, але окремо. Але вона знала, що вона є дружиною Ісуса. Вона є дружина Ісуса, тому що Ісус її вибрав так, як вибрав кожну з вас, кожну і кожного з нас, який посвятився Ісусу, чи монах, чи священник, чи, чи єпископ. І вона використовувала це покликання. Тобто це покликання не залишалося словами, і тоді вона писала кардиналам еміненції: а що ви там наробили в час той конклави? Я пишу вам від Ісуса Христа, в Його імені. Тобто вона знала, що навіть ці критики, що вона отримає, багато людей буде казати: о, яка гординя, яка гордість, вона пише кардиналу. Для неї це було неважливо. Для неї тільки Ісус, тільки церква, все решта неважливе. Вона дружина Ісуса, вона бореться за церкву, за її єдність, за, за чистоту церкви. Оце такий приклад, що ми отримуємо, коли користуємось нашим покликанням. Тобто Господь нам дав набагато більше, ніж ми часто розуміємо. І тому сьогоднішній намір, час Святої Меси є зрозуміти, яке гарне покликання ми отримали від Господа, щоб ми не були так, тими пасивними людьми, що просто дивляться на Ісуса, о, як гарно, а щоб ми були такими, як цей сліпий, як Закхей, як Катерина Сієнська, як багато святих. Приходимо до Ісуса і кажемо: Ісус, мій Ісусе, мені допоможи. Амінь.